Ми продовжуємо святкувати Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Продовжуємо роздумувати над значенням і над словами того, що говорив Воскреслий Спаситель. Святкуючи Воскресіння Ісуса Христа, наш народ дуже багатий на всякі різноманітні традиції, багатий на всякі традиції, які навіть не християнського походження. Якщо так детальніше придивитись зблизька, чому люди приділяють увагу, на що, чим зайняті, про що говорять, до чого прагнуть. І, в принципі, це що на Різдво можна помітити, що на Пасху, що в інші якісь моменти життя нашого ми бачимо, як багато язичницького, нехристиянського заплутано, сплутано, зв'язано. І все це люди зробили. Це не Бог зробив. Бог завжди хотів, хоче і буде хотіти, щоб ми звертали увагу на Нього. Диявол завжди хоче, щоб ми зміщували нашу увагу, щоб ми десь чимось зайняті іншим були, щоб ми десь свій фокус змінили чи змістили не на Ісуса Христа. Тому я закликаю нас, щоб ми знову і знову поверталися до Слова Божого, до того, що говорить Бог нам, чому Ісус помер, чому Він воскрес. Адже це не просто колись давно було для тих людей, які колись жили. Це сьогодні актуально. І потрібно задавати питання, а мені, людині, яка живе в 2023 році, в 21 столітті, що мені зараз це, навіщо мені це слухати і думати над цим? Слово Боже актуальне і сьогодні також. Воно важливе сьогодні для кожного із нас. Тому хочу сьогодні нагадати слова Воскреслого Ісуса Христа, який з'являвся своїм учням, який говорив щось дуже важливе. Нам над цим важливим потрібно роздумувати. Тому що Ісус після свого Воскресіння залишив для всіх своїх послідовників дуже важливі місію, завдання, яке торкається сьогодні кожного із нас. Давайте прочитаємо три уривка. Це те, що євангелисти описали. Ці уривки торкаються до останньої зустрічі Ісуса з своїми учнями. І так, читаємо Євангеліє від Матвія, 28 розділ, із 16 по 20 вірш. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус, і, побачивши Його, вони поклонилися Йому. Інші ж засумнівалися. І, підійшовши, Ісус промовив їм: «Дана мені всяка влада на небі та на землі. Тож ідіть, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я повелів вам. І ось я з вами в усі дні до кінця віку. Амінь». Так завершив своє оповідання про життя Ісуса Христа євангелист Матвій. Євангеліє від Марка читаємо наступні слова, які записав про цю ж останню зустріч Ісуса із своїми учнями. Євангелист Марк, 16 розділ, 15 і 16 вірш. «І сказав їм: ідіть по всьому світу, проповідуючи Євангеліє всякому творінню. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде осуджений». І також євангелист Лука пише нам те, що він, як він це бачив. Євангеліє від Луки, 24 розділ, з 44 вірша по 50 вірш. І він сказав їм: ось слова мої, які я говорю вам, ще будучи з вами, говорив вам, ще будучи з вами, що належить виконатися всьому, що написано в законі Мойсеєвім, і у пророків, і у псалмах стосовно мене. Тоді він відкрив їм їхній розум для розуміння Писання і сказав їм: так написано, і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих третій день. І буде проповідане в ім'я Його покаяння та прощення гріхів серед усіх народів, починаючи з Єрусалима. Ви ж свідки тому. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж залишайтесь в місті Єрусалим, поки не огорнетесь силою згори. І вивів він їх аж до Віфанії, і, піднявши свої руки, благословив їх. І сталося, коли він благословляв їх, він відділився від них і став возноситися на небо. І вони, поклонившись йому, повернулись в Єрусалим із великою радістю. І перебували постійно у храмі, і прославляючи, і благословляючи Бога. Амінь. Отак завершив розповідь євангелист Лука. У цих трьох місцях ми бачимо спільну думку. Ми часто, я думаю, особливо хто люди вже в церкві якийсь певний час, частіше чуємо, особливо кінець Матвія, ще називається Велике доручення. Тобто в цих місцях ми бачимо спільну думку. Це те, що Господь посилає нас. І так ідіть і навчіть всі народи. Лука каже, що буде проповідане покаяння і прощення в усіх народах. І так кожен євангелист ту саму думку, але десь чуть-чуть доповнює. Як ви думаєте, кому сказані ці слова? Вони сказані тільки для тих учнів, хто були біля Ісуса, чи вони сказані ширшій аудиторії? Читаючи, ми розуміємо, що ці слова сказані кожній людині, хто вірить в Ісуса Христа, хто вважає себе послідовником Ісуса Христа. Ці слова сьогодні сказані до кожного з нас. Воскреслий Спаситель сьогодні має звернення до тебе особисто. Він очікує від нас, щоб ми, зрозумівши, виконали цю місію або виконували в житті цю місію. Чому Ісус акцентував увагу саме на цьому? Хто такий місіонер? Ви чули такий термін «місіонер»? Це людина, на яку покладена якась місія, якесь важливе завдання. І ось на нас, як на християн, Господь поклав таку місію – розповісти іншим людям, які не знають Ісуса Христа, розповісти їм, передати цю віру, розповісти благозвістку, Евангеліє про Ісуса Христа, про те, що Господь любить, прощає, що Він помер і воскрес за тебе особисто. Ви знаєте, в цьому, як то немає нічого складного, ну це, може, і всі знають, але не просто сказати. Він хоче, щоб ми зробили учнями, щоб інші люди, які ще не мають відносин з Богом, щоб вони не просто щось дізнались про Ісуса, а щоб Він став їхнім Спасителем. Місіонер – це той, хто служить світу любов'ю нашого Господа. Місіонер – це не лише той, хто їде далеко і проповідує Слово Боже в інших країнах. Це теж важливо, і когось Бог торкається серця, і є такі люди, які їдуть в іншу культуру, в іншу країну, вчать мову для того, щоб там проповідувати Слово Боже. Це теж має своє значення. Проте, ви знаєте, в першу чергу кожен з нас може бути місіонером там, де ти є. Саме перше в твоєму домі, в твоїй сім'ї.
Серед твоїх колег на роботі, серед твоїх знайомих, серед твоїх друзів, серед твоїх сусідів. І просто серед людей, і, можливо, ви комусь можете засвідчити, і ви ту людину більше ніколи не побачите, але ви її засвідчили. І, може, це свідчення її привело до віри в Господа. Тому кожен з нас має бути, або Господь хотів би в кожному з нас бачити місіонера. Безперечно, кожен з нас має певний круг знайомства, певне оточення, з ким ми спілкуємося і по ділу, по роботі, і просто в житті, чи по якихось інтересах ваших. Є люди, з ким ви спілкуєтесь, і серед них точно є ті, хто ще не знають Бога. І ви знаєте, що, можливо, серед вашого кола спілкування тільки ви є той, хто може сказати людині про Христа, особисто сказати. Не те, щоб люди зовсім ніде не чують про Бога, але не кожен може сказати, прийти особисто. Ви можете. Хтось нам з вами сказав, запросив. І я впевнений, що не з першого разу ви так і повірили, і не з першого разу ви так все це прийняли. Хтось вам раз сказав, хтось другий. Може, інша людина в інший час знову сказала вам про Бога. Але так чи інакше, серед нас є дуже багато людей, хто прийшли до пізнання істини, хто повірили в Господа. І був оцей ланцюжок людей, місіонерів, Божих місіонерів, хто вам доносили Євангеліє. Ви можете сьогодні бути тими, хто донесете Євангеліє спасіння комусь. І, можливо, та людина, кому ви скажете, яка прийде до віри в Бога, зробить для нього ще більше, ніж ви. Ми цього не знаємо. Ну так чи інакше, ваші діти, ваші рідні, ваші знайомі – це ваше поле місіонерське. Тому, будь ласка, подумайте над тим, кожен з нас. Ми прочитали заклик Ісуса Христа. Він каже учням своїм: ідіть, ідіть по всьому світу. Якщо подивитися на дії апостолів, коли утворилась перша церква, отам в Антіохії, в Єрусалимі, це утворювались перші громади віруючих людей, коли Дух Святий зійшов на апостолів. Ну вони не розійшлись зразу так, як просив Ісус, щоб вони несли по всьому світу. А ви знаєте, що Бог допустив Погані обставини, неприємні, які посприяли тому, що Слово Боже швидко розповсюдилось. І знаєте, що це було? Гоніння на церкву. Коли сталося гоніння на церкву, крепке гоніння, сильне гоніння, люди розсіялись на велику територію, розсіялись, тобто роз'їхались по містам і селам з Єрусалима. І кожен поніс благу звістку. І кожен став місіонером. І кожен став свідком Воскреслого Спасителя. Це важливо через те, що в той час, коли церква тільки зароджувалась, от саме перші люди, вони понесли, вони передали іншим, інші передали ще іншим, і колись хтось дійшов і до України, і нам передав це слово. Будьте тими, хто виконують місію, яку поклав на нас Господь. Ви знаєте, кожну людину, хто називає себе християнином, у свій час, безперечно, Господь запитає, що ти зробив, виконуючи місію? Чи виконував ти місію, яку я поклав на тебе тут на землі? Все пройде, все пройде. І залишиться тільки вічне. Все те, до чого ми докладаємо так багато зусиль, часу, ресурсів, всього, воно все нам не потрібне стане в одну мить. І тільки залишиться те, що є вічне. Я от дивлюся на людей, дійсно люди, і всі ми, я також, реагуємо на те, коли бачимо страждання людей. Ми реагуємо на наслідки війни. Ми реагуємо на те, що відбувається, страждання людей, коли гинуть люди. І ми дуже це торкається серця нашого. Але я от думаю, якби ми до глибини душі вірили і знали, що Слово Боже каже, якщо не повірите, всі також, що буде? Загинете. Муки вічні. І якщо би ми пройнялися сильно і вірили цим словам, я думаю, місіонерів стало б більше. Стало б більше. Ми б інтенсивніше почали б розказувати, проповідувати, служити людям, тим, хто близький нам, і тим, хто далекий нам. Кожна людина, хто вірить в Ісуса Христа по-справжньому, глибоко, вірить щиро, той не може мовчати. Той не може не служити. Но той, хто так собі, Той може мовчати і не служити, і просто називатись. Але Господь не до цього закликає нас. Господь закликає нас бути, не називатись тільки, а бути такими, бути місіонерами. Кажуть, чим християнство відрізняється від інших релігій? Християнство відрізняється від інших релігій тим, що всі інші релігії мають багато гарних традицій, правил, постанов, ну то релігія, мертва релігія. Християнство приводить до особистих живих взаємовідносин людини з Богом. Ось цим і відрізняється християнство. Християнство приводить до живих взаємовідносин людини з Богом. Ми внаслідок гріха розірвали наші відносини з Богом. Не ми, а ще до нас це зробили. І ми народжуємося в гріхах, і ми не маємо відносин з Богом. Ми вороги через наш гріх. Проте через Ісуса Христа ми знову маємо мир з Богом. І це є дуже важливо. І саме це потрібно передати людям, які ще не знають Господа. Дорогі друзі, Господь любить кожного з вас. І, можливо, серед нас є ті люди, хто вже з Господом. Вам потрібно стати місіонерами, вам потрібно бути ними. Вам потрібно подумати і помолитись, хто є в моєму оточенні, хто ще не з Господом. Це ваше місіонерське поле. Це душі, які потребують спасіння. Якщо ви маєте спасіння, ви з Господом. Потурбуйтесь, хай Господь через вас працює. І пам'ятайте, часто нас зупиняє те, що ми думаємо, ну, я вже казав, вже цій людині казав, і тій людині казав. Вони вже знають, якщо захочуть, прийдуть до Бога. Почекайте, а скільки разів вам треба було сказати, щоб ви прийшли до пізнання істини? Один раз? Ні. Більше. Ми не знаємо, скільки разів потрібно сказати, але може саме цей раз буде ключовим. Можливо, саме цей раз і Господь достукається серця тієї людини, кому ви поділилися з нею благою звісткою. Тому служіть людям, говоріть людям. І давайте прочитаємо як приклад слова апостола Павла, який каже, Дії апостолів, 20 розділ, 24 вірш. Але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, аби тільки скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа. А що за служіння? Щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої.
Ось яке служіння було апостола Павла – засвідчити Євангелію благодаті Божої. І він це робив, він цьому посвятив все своє життя. Поміж всього, що ми можемо зробити, дорогі друзі, саме більше, що ви можете зробити, привести когось до Господа, засвідчити. І це не ви зробите, Господь це зробить, а ви будете чудовим інструментом в Божих руках. Хай воскреслий Спаситель сьогодні достукається до твого серця, щоб ти, почувши Його, став на виконання Його місії на землі. Амінь. Давайте помолимося разом.